Сьогоднішні заяви Білорусі Лукашенка, так, це говорить уже про те, що Білорусь остаточно зібралася воювати відкрито з Україною?
Ну, відразу треба відрізняти, що Лукашенко заявив і що Білорусь, тому що це вже ні одно, ні це саме. Лукашенко сьогодні пообіцяв розгорнути спільне командування, спільну групіровку військ. Вона де-факто існувала і раніше, тільки росіяни не підпускали нікого з білоруських військових, тому що їм не довіряли. А зараз вони це вже роблять офіційно, формально. Це ще не значить, що Білорусь буде брати участь в військових діях. Я думаю, що це буде така чергова імітація Лукашенко своєї лояльності Путіну, але просто Лукашенка не має чим воювати і немає кому воювати. Він всі двадцять вісім років будував спецслужби, щоб захищати себе від білорусів, але не щоб захищатися чи воювати з кимось. Тому я так досить скептично до цього ставлюся. Вважаю, що це скоріше така спроба розтягнути українські війська, створити навантаження на білорусько-українському кордоні, теж психологічно посварити білорусів з українцями, стовкнути лбами, і йому до, до цієї пори це досить успішно вдавалося.
А от що, власне, говорять на місцях у Білорусі? Можливо, у вас є зв'язок з якимись опозиціонерами, які залишилися ще у Білорусі, білоруські а, медіа, які є, що пишуть вони, про що говорять вони?
Ні, ну, у нас в офісі Світлани Тихановської є контакт зі всіма основними організаціями, які працюють в Білорусі. Це мережа партизанських груп, це учасники там кіберпартизанського руху, це волонтери, які розповсюджують самвидат. Більш за тридцять тисяч беруть участь в проєкті «Білоруський гаюн», моніторингова група, яка фіксує переміщення російських військ. Актив, активістів багато. Теж є контакти в номенклатурі. Ну і що, є страх, люди бояться, бояться а, терору, який відбувається кожного дня, і зараз саджають людей більше, ніж в двадцятому році, саджають у в'язниці за антивійськові протести. Теж немає для людей можливості коридору виїзду з країни, навіть якщо ти там генерал чи чиновник, ти не можеш втікти. В Росії тебе відразу забирають, український кордон закритий, Польща, Литва небезпечно теж відразу забирають. Ну і а самі, самі білоруси, вони дуже чітко, мені здається, не підтримують цю війну. Серед простих людей є така, ну, розмова вже про якусь, про якусь там чергову хвилю там бунтів, протестів, якщо Лукашенко насправді затягне Білорусь, білорусів в війну. Але я все ще досить скептично до такої можливості. Це, це, мені здається, все ще блеф, така імітація. Я просто не вірю, що білоруси підуть воювати. І сьогодні, ну, була інформація теж про ніби острі обстріли з білоруської території, але ніхто цього з нашого боку не підтвердив.
І виглядає, що хтось свідомо спробував якби на створити таке відчуття, що білоруси знову там нападають на Україну.
Ми маємо е, інформацію про те, що от в Києві відбій повітряної тривоги нарешті, так, на цьому акцентуємо, але все ще залишайтеся в безпеці. Власне, продовжуючи щодо так Білорусі, голова Державного прикордонного комітету Білорусі Анатолій Лапо е, поскаржився, що Україна готується до можливого наступу з боку його країни, зокрема, е, підриває мости та заміновує дороги. То хто на кого, откуда готовиться нападіння і на кого? Давайте так.
Лукашенко просто рятує свою задницю, перепрошую, і йому треба створювати відчуття зовнішнього ворога. Для нього завжди ворогами були Сполучені Штати Америки, Швеція, Польща, Літва, Латвія. Зараз ворогом стала теж Україна. Так можна виправдати тотальну політичну, економічну кризу, яка є в Білорусі від двадцятого року, то, що ростуть ціни. Він заборонив, до речі, ценам рости зараз. Це значить, що почнеться інфляція, потім почнеться девальвація. І на кого це звалити? На українців, може бути на поляків. Він теж почав боротися з польськими могилами польських там солдат, з литовськими школами. Чому? Тому що ці, ця п'ята колона нібито псує нам життя. Все як фашистської Німеччини. Шукати ворога, звалити на нього всі, всі свої проблеми. Чи вдасться йому? Я думаю, що ні. Пропаганду телевізійну вже білоруси багато не вірять, багато хто дивляться українські телеканали, українські медіа суперпопулярні зараз в Білорусі. Тому я думаю, що ну, інформаційно ми, ми ну, тримаємось, але треба працювати ще більше, пояснювати ситуацію, теж розповідати про злочини російської армії і теж розповідати про успіхи і української армії, і білоруських добровольців, які воюють за Україну, так, так, щоб білоруси відчували, що, що вони, що вони теж можуть щось змінити, щоб цю виучену бездопоможність і, і знищити.
Франак, ви говорите про те, що мож, ну, частково білоруси, білоруське суспільство готове, можливо, до нового протесту. А як щодо армії? Тому що от минулоріч були випадки, так, коли розпадалися сім'ї, тому що, наприклад, дружина, вона виходила на акції протесту, і вона в результаті там виїхала з території Білорусі, а чоловік, який кадровий військовий, не розумів її позиції, залишався, тому що от він от, от військовий, так, в нього є там наказ, він залишається. Зараз білоруські військові, вони, їхні погляди хоч трохи змінились за цей рік чи ні? Вони готові йти воювати в Україну, проти України?
Серед військових є дуже різні люди, як і в суспільстві. Є такі з руським міром в голові, яким нічого вже не поясниш. Є ті, які вже народжені чи навучені в Білорусі незалежної, і для них незалежність набагато важливіша, ніж Лукашенка там чи Путін. Є просто циники, які просто працюють по контрактах, і їм все рівно. Як в кожному суспільстві, так є. Я думаю, що є багато тих, хто в критичний момент возьмуть відповідальність в свої руки, і коли Україна буде перемагати, коли з'явиться це, це вікно можливості для нових протестів в Білорусі, вони перейдуть на правильний бік. Ми не кажемо про протести сьогодні чи завтра, може бути навіть і не в цьому місяці чи наступному, тому що терор зашкалює, терор е, жахливий, людей, куча людей, силовиків і чиновників у в'язницях сидять. Але такі режими, вони виглядають сильними до, до моменту, поки, поки вони такими не є. І тому я думаю, що як процес розпадання почнеться, він буде швидкий. Я думаю, що режим Лукашенка паде раніше за режим Путіна. Я думаю, що це буде теж пов'язано з розвитком подій в Україні, тому що всі слідкують за Україною, і будь-який успіх української армії надихає і наших активістів, але теж депресує, фруструє лукашенківських, лукашенківських посібників. Ми ж повинні бути в добрій формі, готувати, збирати свідчення злочинів, працювати з активістами, будувати, будувати мережу підпілля, як робили все, все це завжди, ідентифікувати всіх, хто бере участь з російського боку і з лукашенківського, і бути готові до, до швидких змін.
Дякую вам, Франак. Франак Вячорка, білоруський опозиціонер, власне, про сьогоднішні заяви е, самопроголошеного так білоруського диктатора Лукашенка, а про те, що нібито Україна там готується на нього нападати. Насправді, знову ж таки, Франак підтверджує те, що, по суті, це намагання відтягнути, так і перетягнути частково, в тому числі і увагу на себе, так, щоб тримати оце інформаційне поле. Дякую, Франак.